Дорогі друзі, я щасливий, що нині разом з родиною можемо святкувати народження Ісуса Христа. Я б дуже хотів, аби зараз поруч зі своїми родинами були наші захисники, щоб мир та перемога були нашим різдвяним подарунком. Направду, цей рік був випробуванням для нас. Україна вкотре Різдво відзначає у боротьбі за своє існування. За кожен день дякую нашим воїнам, усім, хто докладається до цієї важкої перемоги. Всім дякую. Був нелегким цей рік і для нашої родини. Політичні розбірки, спроби впливу та поплюження – це уже не нове для нас. Але кожного разу неприємно. Але, як казав мудрий Соломон, і це мине, і всьому свій час. Написано, що не завжди так буде. І тому дякую Богові за свою родину, за людей, які мене оточують, за людей, які підтримують мене постійно і працюють разом зі мною на благо громади нашого міста. Нехай наступного Різдва ми вже будемо говорити не про війну, а про розбудову нашої держави. І що саме головне для мене, нашого міста, нашого району, Радванки. Щоб ми наступного Різдва говорили про дороги, які треба асфальтувати, ті сміттєзвалища, які треба прибрати, буде обов'язково. Ту роботу, яку нас чекає вже в наступному році. Можливо, наступний рік буде дуже важливим для нас. Можливо, нам треба буде пройти дуже великий екзамен. Я щиро всіх вітаю з Різдвом Христовим. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, всього-всього найкращого.
Любові вам. Цініть один одного. Особливо сьогодні, в Різдво. Драге ромале, kamljomas bi te phenen tumenge, zdravipen the baht tumenge. Aldašis le somnakune Devlorestar. O Del tumen mi hraninel, kodi kaj tumen san. Le romen save adej hine Ungvarate, le romen save odej hine andre Evropa. O Del tumen mi hraninel, drage romale. Baxtali Karácsonya, ande sako kher. Kamen jekh avres, dodikhen jekh avres, podlikeren jekh avres, drage romale. O Del mi hraninel sakones. Kamljomas bi te mangen tumender izvinjenje te vareso kerđom naavka. Prebačinen amenge, prebačinen mange. Me patjav vaj ila feder. Majnas amen te kamen, te uvažinen jekh avres, bo tavka frimasa. Amari zor kana amen sam andre jekh. Amari zor kana amen sam khetane. Savore khangerenge mangav le Devleskiri zor the aldašis. Sakone pastiriske, sakone lideriske, le ternenge, phureder manušenge, le romnjenge, savorenge mangav zdravipen the baht. Boldog karácsonyt, erőt, egészséget, boldogságot. Az Istenke segítsen mindenkinek. Boldog karácsonyt, Baxtali Karácsonya, з Різдвом Христовим. Devleha.